Ось такий пиріг ми смакуємо. Там входить кардамон, мускатний горіх, кориця, перець чорний мелений, сіль, ну, звичайно, що цукор, горішки, журавлина, зверху шоколад. Ну, а всередині ще какао, борошно. Ну, дуже смачно. Ми з Маргариткою це їмо. Угу. <laughs> Отут шоколад я робила. Це на, на мій кулінарний канал. Я знімала. Дуже хороший, дуже смачний. Спеції так відчуваються. От прям всі-всі спеції. Дуже смачно. Ванеса нам читає. Є Д С, так?
Та йде.
Я до...
Я
Ага. А ми з Маргариткою їмо. М? Ого. Чай з молоком. Цикорій. О, сфокусувалося. І хімію, то порошок такий. А воно таке враження, що болото. Прям якби болото втягала по тому вмивальнику. От все повимиваю, бо вже таке все грязне. Але, ну, вмивальник він швидко брудниться. Він раз-два і вже брудний. О, треба кожен день вимивати. Ще полочки в мене не миті. Вмивальник помию і буду тут складати свою косметику, щоб було все чисто. Ой. Дякую за відгуки ваші, за ваші коментарі. Я приємно здивована, що стільки людей підписується на мій канал і дякують за україномовний контент. Ну, а як інакше? І вже русні досить нам слухати, бо це вже було геть занадто. Вже та російська мова вливалася в всі вуха. Музика, передачі, ну, от все прям. Прям все. Дякую за теплі слова, що підтримуєте мене. Все.
Ще не всі розуміють, що от треба перейти на українську мову, ось ці ж такі, е, ой, я по, по-українськи почав говорити, і зразу на російську мову переходить. Для чого? Ну, ну, невже коли по-російськи будеш розмовляти, в тебе буде більше м, підписчиків, більше тебе розуміють на це. Ну, та, там, то таке. Кожне то є своє діло, але щоб не було пізно. Все, тут зараз ще волосся. Ой, так не люблю то волосся, мене, волосся мене дратує. <laughs> Ось так. Приїхали з села мої діточки. О, мама передала пакунок. Лише сумно сильно. Маргарита, що ти маєш? Ага. О, <laughs> йдемо. Йдемо додому.
То вона окреслила.
Від хресної. Йдемо додому. Бо на вулиці дуже сиро. Та, йди вперед. Дуже сиро, погана погода. О. Ні, то зараз їсти не будемо.
Да.
Соломку ми будемо їсти, коли пообідаємо. А то що вона все?
Е, Тут я забула, як це називається, ну, такі котлети, знаєш, оброблені бульбочкою.
О, брізо, брізолі або...
А не бульбочкою. Та, брізоль, та, такі ось, такі ось.
Та, брізолі, але бабуся казала, що то треба в духовці.
Е, ще їх в духовці потримати.
Так що тут є смаколики від баби.
Сир.
Сир. М-м-м.
І така і такі горіхи.
То, що ми любимо. І ще горіхи. То дідо передав чи баба?
Та, діда, діда.
<laughs> О, сир буде смачно. Хто любить сир? <laughs> Домашній. І мені жіночка знає, як робити, тобто вона не сильно віддушує, тож, тобто там є сирватка. Тобто він є мокрий, не, не сильно віддушений. Він є. Давай сюди, Ванесочко. Йой, а це що таке? Я тільки з роботи прийшла, от. Боже милий. Боже, а тут що, до школи чи що?
Ну ні.
Е, можна школа, можна хати. Я знаю.
Та ти все, що ти хочеш все у хаті тримати?
Хаті, хаті, хаті.
Та ти вже маєш.
Все, все, можна.
Ще будеш мати? Ну, ті такі, вважай, Маргаритко, що вони тебе не покололи.
Ну, на мене не поколове.
То баба казала, що воно, що воно цвіте, от його треба підлити.
Мамо, на мене не поколове.
Ні, він, він підлитий, але йому щось. Йой, а що йому таке є?
Фу.
<laughs> Що фу? Що фу?
Та фу, ото.
То то просто він погано посаджений. Не, не така глина повинна бути.
Угу. А, а то?
То добре посаджене.
Угу.
Що, скучили за мамою?
Угу.
Так.
Так.
Є.
Мама Марта навіть без тебе плакала.
Плакала? Чого плакала?
Не знаю, тут тихо, ну, що тебе хотіла.
Чого ти за мною плакала? <laughs> Аж А колготи які <laughs> чисті. Маргарита, вставай. Вставай, знімай, знімай ті штани.
Баба, баба казала, треба брати дві пари шкарпеток.
Дивись, які штани. Де то воно? Диви. Подивися, дитино.
Дитино, подивися.
Іди в е, кімнату, знімай, я тобі зараз чистеньке дам.
Угу.
Що, дві пари шкарпеток, що ще давати?
Дві пари шкарпеток, ну, розчіску там.
Так. А ти теж давай.
Що?
О, одяг, чик-чик і купатися.
Е, я патися.
Голову мити. Ванеса, завтра до школи. Ти що? Коротке волосся потребує догляду. Зараз тобі е, глядачі напишуть. Але пишуть, що ти дуже, дуже гарно під, дуже гарно підстригла, тобі йде. Так що потрібно своє волосся коротке доглядати, пильнувати.
А можна просто такої поставити, а потім на того поставити там на підвіконня.
Зараз, зараз, Ванесочка, я роздінуся після роботи і тоді вже будемо цим займатися. Ось буду прибирати зараз ту полочку верхню, а потім вже нижню. Це все, бачите, яке то грязне, якби ви то бачили. От, мама подзвонила, розказала, що де що, як там діти. І поки мама розказувала, то я всю ту полочку зняла. Зараз тільки її треба ще краще протерти. Ах. Усе в порості. Коротше, мама розказувала, як вони там джазу давали. У мене Ванеса спокійна, а Маргаритка за, за чотирьох там віджимала. Там є племінник Олежик, то і Маргаритка. Вони мають один, одинаковий характер і одинаковий, е, одинакову дзигу в дупі, <laughs> за перепрошенням. То, то баба одним словом там так добре себе відчула. Відчула, що вона баба. Відчула, що вона є баба. Мама каже, що Ванеса як миротворець. Спокійно, все. Все, я то все помила. Отут чистенько, чистенько. Вже давно вона в мене такою не була. А тут я теж позмивала. Все от пінка. Позмивала і тут кинула на одяг, щоб воно постікало, потім порозставляю гарно. А зараз буду робити вон ту полочку дорогу. Зараз вас трошки спущу. Ой.
Все. Я ще тут то доламаю. Походу, я штатив, ну, я не зламала, просто він вже своє, як то кажуть, відбув. От тут він регулюється, бачите, він там має зубчики вон тут. От, зараз фокусується, отут зубчики. І він має встати, а отут зафіксовується. І одним словом, воно вже не фіксується, воно просто отут прокручується. Йолки-палки. Тепер треба штатив купляти. Шкода. Ну, от того я все забираю. Внизу це... То олійка, просто олійку треба звідси забрати. Наверх поставлю. Це те, чим я користуюся найчастіше. То є отут. Все внизу. Ой, тільки засмутилася за той штатив. Як то так? Думаю, щось прокручується, та й прокручується. Думаю, коли воно встане на місце, а воно не встає на місце, бо тому що воно вже поломане. Йой-йой-йой. Таке буває. То змивка, тонік, тональні, два крема, світлий, темніший. Деколи я їх наношу і той, і той, щоб мати один колір. Тобто так регулюю. От. Мивачка така. От. І тут все в поросі. Все-все в поросі. То все повитираємо. Сьогодні була на роботі, потім з роботи бігом дітей забрала з, з, того, з автобусної. Їсти вони не хочуть, бо поїли бабусі. Ванеса в мене затемпературила вчора в них там тридцять сім і один. Потім на вечір без температури, то слава Богу. Ну, вже буду дивитися, як завтра, чи буду пускати її на, до школи чи ні, буду вже бачити. Так, таке то. Але казали, що мали червоне горлишко, але все, все зараз нормально.
Так. Ви питаєте мене там за чоловіка. Не питайте. Я ще не готова розказати за чоловіка. Що не говорю, значить я про це не хочу говорити. Буде час, я все скажу. О, тут же навіть. Що ж це таке? Це треба рук. Я вмію крутити. У мене з того місця виросли руки. Просто буває, що ліньки. Або це не моя робота. Так. Ну, щось тут два зафіксувати треба. Ось і все. Все ставлю зараз на місце. Все, я молодець, бо це теж треба було виділити час, на це треба було бажання мати. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Все, одним словом, повитирала, поскладала, повитирала, поскладала. Це Б Б Б, отут паста Sugar, е, sugaring. Я собі е, ноги сама роблю, шугарую. Тут скраб дуже хороший, він такий ем, жирний. Е, ноги скрабую. Ноги файно скрабувати. Він такий жирний і такий має якби цукор по собі. Дещо розчиняється, а дещо, ну, от лишається тими крупинками. От, що ж в мене тут є? Тут боді скраб, він такий менше має крупинки, той більше має крупинки. Ну, а це є після шугарингу крем. А це скраб для лиця. Це все для лиця. Так, це все для лиця. І отаке то. Трошечки побачили, чим я користуюся.